Доброго ранку, мої любі малятка! До нас у гості завітала весна, дівчина весна, і принесла нам гарний віршик. Весна йде, красу несе. Вона посилає всім мамам привіт і знову дарує їм пролісків цвіт. Подивіться, які гарні квіти принесла нам весна. Перші весняні квіти. Вивчимо сьогодні віршик про матусю. Слухайте уважно. Мама люба, добра, мила, як іще назвати тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать, тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. Гарний віршик? Гарний. Ану давайте ще разочок послухаємо. Мама, люба, добра, мила. Як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти ж мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. Дітки, яка матуся наша? Як можна сказати про матусю? Люба. І ще добра. І ще мила. Молодці. Вам сподобався віршик? І мені також. Даруйте матусям свою любов і ласку і слухайтесь своїх матусь. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!